Вітаю усіх у студії Медіа Хабу.
I would like to welcome everyone in the studio of Media Hub.
Сьогодні наш перший ефір, перший подкаст, який ми присвятили справедливій трансформації у Червоноградському вугільному регіоні.
This is the first podcast we have today, dedicated to just transition in Chervonohrad region.
І я рада представити наших гостей, які сьогодні відповідатимуть на запитання і постараються максимально розкрити цю тему.
And I would like to introduce our guests who will answer our questions and they will try to understand.
Це Еліс Віж'є, заступниця директора проєкту «Справедлива трансформація вугільних регіонів», Андрій Залівський, міський голова Червонограда, та Степан Куйбіда, Департамент економічної політики Львівської обласної військової адміністрації.
This is Alice Vigier, Deputy Director of the Just Transition Project, Andriy Zalivsky, who is the city mayor of Chervonohrad and Stepan Kuibida, Department of Economic Policy of the Lviv Military Regional Administration.
І розпочнемо з того, що таке справедлива трансформація. Андрій Іванович, особисто для вас, що таке справедлива трансформація у Червоноградському вугільному регіоні?
Start the discussion with the notion of just transition. So how do you understand just transition?
Справедлива трансформація – це можливості стійкого економічного збалансованого розвитку нашої громади в перспективі, взявши за основу зелений курс, менторство GIZ, підтримку обласної адміністрації, вперед до нових висот, до нових здобутків і до того, щоб тут запрацювала нова циркулярна економіка, яка зможе вивести нас на новий економічний рівень.
Just transition is about a sustainable, balanced development of our community, taking into consideration the green economy, mentorship of GIZ, support of regional administration, setting new fields, and also achieve new potential of the circular economy and circular here which could help us to have economic standard.
Власне, говорячи про економіку, пане Степане, як ви бачите реструктуризацію вугільної галузі у перспективі розвитку регіону та й області загалом?
Speaking about economy, Stepan, how do you see the restructuring of coal mining industry in terms of the development of this region and oblast on the whole?
Насправді дуже складно відповісти на ваше питання станом на сьогодні, адже ми є тільки, скажімо так, на стартовій точці нашого процесу.
It's not easy to provide an answer to the questions which we have finished, because this is just the beginning for us of this process.
Але якщо говорити про Червоноградський мікрорегіон, то він насправді має дуже хороші можливості для ведення бізнесу.
Speaking for Chervonohrad microregion, it definitely has great potential for business,
В частині того, що тут є багато промислових площ, на яких можна розміщувати виробництво, так, від найпростіших до найскладніших.
because we have a lot of industrial space here and we will be able to have some enterprises here and
Тут є доволі багато економічно активного населення, так, це більше 61% від загальної кількості населення в регіоні, і це є доволі високий показник і свідчить про те, тобто, що наймана робоча сила тут присутня.
production. Also, we have economically active citizens, over 60% from the general community. Which is quite a high indicator, which means that we have a lot of employed people here.
Є хороший потенціал професійно-технічної освіти.
Also, it is good for vocational school to understand that it is important.
Правда, зараз вона трошечки мусить трансформуватися у світлі тих вимог, які нас чекають і в 30-му році, і надалі.
It must require some transformation because in 27 we will have to increase some changes.
Але, тим не менше, основні складові для передумов розвитку, вони тут є точно присутні.
We understand that core components for growth are definitely present in this region.
Питання зараз тільки полягає в тому, що в світлі тих зобов'язань, які взяла держава Україна, в світлі там Паризької конвенції, в світлі загальної політики декарбонізації, воно ставить перед нами виклик.
Now the question becomes about the state certain commitments as part of the Paris Convention on General Decarbonization Policy undertaking, and this is a challenge for me personally.
І цей виклик для мене особисто сформований таким чином, що ми маємо змінити стиль нашого мислення.
It means that we really need to change our mindset.
Так? Тому перед нами довгий шлях, я би навіть не хотів так драматизувати, але дещо тернистий.
That is why it will be a long trip for all of us, and I don't want to sound dramatic, but probably it will be a thorny
А проте ми розуміємо, що в нас є
Vote and to underline that we have the people, that we have the support of partners, including GIZ, which is the adults and yes.
люди, які готові в цьому напрямку рухатись. У нас є підтримка партнерів, в тому числі проекту GIZ, і це є дуже важливо, бо це не просто мова про з того, з чого я почав, про якісь там земельні ділянки чи людей.
This is obviously not about recycling, about land, about people, but it's also about this philosophy.
Так, це мова про філософію. І якраз GIZ володіє знаннями і досвідом, щоб цю філософію правильно тут запровадити на території.
This philosophy is the GIZ has expertise and philosophy and the knowledge to implement and practice philosophy as we do.
Тому низький старт взято, всі готові, фініш бачимо, світло в кінці тунелю бачимо, рухаємося активно.
That is why we have launched this process and everyone knows what to do. We can see the light at the end of this tunnel, and definitely to keep moving forward.
Власне, про обмін досвідом і про те, що може Україна, власне, Червоноград собі запозичити, пані Аліс, яким досвідом Німеччина вже поділилася з Червоноградом або в перспективі поділиться досвідом, який ми можемо застосувати у плані трансформації?
Speaking about the experience exchange and what Ukraine and Chervonograd can borrow from German experience, and what is this German experience that Chervonograd already knows or in the future as could learn from German experience for just transition process?
Звичайно, якщо говорити про досвід Німеччини, то Німеччина має дуже багатий схожий досвід, і мова тут йде водночас і про ті виклики, і перешкоди, які вдалося долати, і про добрі результати.
The German experience is actually very rich of this of two things, on the challenges and obstacles that they met to overcome and closure, close out.
Дуже велика кількість регіонів пройшли схожий процес, саме процес закриття шахт.
And those challenges for us are also interesting because over the last 60 years, some of the German regions have been closed, closing, some slowly the results and what they have done and the vision of the region.
Деякі з них продовжують цю роботу і поступово закривають шахти. Тобто ми можемо говорити про те, що вже є понад 60 років такого досвіду, і деяким регіонам вдалося досягти дуже гарних результатів завдяки тому баченню, яке мали конкретно ці регіони.
And some other regions are still closing or closing out.
І, звичайно, тут мова йде про обмін в дуже різних сферах, і в соціальній, і в економічній, тому що нам важливо пам'ятати про те, що працевлаштування залишається дуже актуальним питанням.
So we invite our partners to exchange with these communities. And it's very interesting that challenging social or economic issues such as opportunities for jobs or new emerging sectors in these regions, or integration, migration for population are very up to date.
Також ми маємо проаналізувати ситуацію на ринку, чітко розуміти, які нові сектори можуть бути активовані, де ще ми можемо докласти більше зусиль для того, щоб побачити результати. Це є спільний пошук якихось рішень, це є обмін досвідом.
And there is no copy-paste solution, so this is only a experience shared and also from mayors and partners in Ukraine, we have to have experience or
Проте мова йде не лише виключно про сам обмін досвідом, але й про те, що мери таких громад мають можливість спілкуватися між собою, і вони також розуміють, що є люди, які проходять той самий досвід, і вони можуть ділитися рішеннями різних проблем і також можуть навчатися, використовуючи досвід міжнародних партнерів.
for us as practitioner, what is very important is to show or identify the best practices in the practices and example about stakeholder engagement, what key partners actors are invited, and also regional plan for just transition to plan can be best elaborated to meet the needs of the improved environment.
Для нас, для тих, хто займається на практиці усіма цими питаннями, дуже важливо є розуміти правильно, хто є партнерами для нас в країні, чітко розуміти, хто є стейкхолдерами, для того, щоб ми могли напрацьовувати всю відповідну інформацію з нашими ключовими партнерами і щоб все це було відображено згодом в регіональних планах дій, які мають враховувати всі потреби.
Власне, коли ми говоримо про трансформацію, вона може відбутися справедливо лише якщо усі сторони, всі партнери будуть задіяні.
This transition can be only realized and fair if all partners are engaged and involved.
Як ви можете охарактеризувати вашу співпрацю з Червоноградською міською радою?
How could you characterize your cooperation
Thank you for the question. We are very strong believers that the political will has to be on So we are very happy since the beginning of our project in June 2021 that Chervonograd became the city of Chervonograd.
Я вам дуже дякую за це запитання. Для нас в нашому проєкті надзвичайно важливо, щоб дійсно була присутня політична воля і також органи місцевої влади могли брати на себе відповідальність за ті рішення, які приймаються. Наша співпраця розпочалася у червні 2021 року, тому що Червоноград був обраний пілотним містом для цього проекту, таким також містом є Мирноград.
We also started collaborating in Myrnohrad due to the circumstances being present in Chervonograd.
Проте, зважаючи на ситуацію, яка склалася, звичайно, що ми набагато активніше працюємо саме з Червоноградом.
This is very important, and this is a locomotive in Chervonograd city council, and we are very happy to push the processes and also to face the different functions and stakeholders that participate in this just transition.
Ми також заручилися підтримкою Андрія Івановича, який є рушійною силою у нашій співпраці, тому що він не лише сприяє тому, що всі ці процеси відбувалися, але також і доносить цю необхідну інформацію до всіх стейкхолдерів та інших зацікавлених сторін у процесі справедливої трансформації.
So this is a very good collaboration so far, and I think after 2 years, there are a lot of results in the city.
У нас склалася дуже добра співпраця, і, звичайно, впродовж цих 2 років у нас вже є дуже багато гарних результатів. Ми можемо ці результати бачити власними очима в місті.
Slowly, just transition is not just a concept, but we can see it with our own eyes that there are movement and activities.
Ми розуміємо, що є люди, які працюють, і ми бачимо вже конкретні результати нашої роботи і різних активностей, які ми реалізували.
Власне, про результати, Андрію Івановичу, яким результатом проєкту ви найбільше пишаєтесь у Червонограді?
Speaking about results, so what is the result that you are most happy about from this project?
Або що можете виділити, що було найкориснішим для нашого міста?
Maybe there is something which stands out in terms of what is most useful for our city.
Я пишаюся проектом.
I take pride in the project because this is a project which is implemented by a professional team, by GIZ team,
Проектом, який втілює професійна команда GIZ, в яку входять і представники уряду Німеччини, і українці, які працюють, які навіть є місцевими мешканцями.
which consists of representatives from the German government and Ukrainians,
Я пишаюся командою людей, які реалізовують цей проект.
also some citizens of Chervonograd. I'm really proud of the team implementing this project.
Бо без цих людей не було б тих результатів, які є сьогодні, не було б тих зустрічей, не було б море емоцій позитивних, радості, сміху дітей, які ми бачили сьогодні, не було б
Without these people, we wouldn't have had the results as we can see, we wouldn't have had these meetings, all the emotions, the laughter of children that we heard today, all the joy that we witnessed.
цієї професії, яку ми заснували, і центру, який ми сьогодні відкрили.
We wouldn't have had this profession that we started here in Chervonograd, it wouldn't have happened.
Тобто це команда, і я пишаюся, що я маю можливість співпрацювати з такими людьми.
I am really proud of having the opportunity to cooperate with such a great team.
Власне, говорячи про справедливу трансформацію, неможливо не відмітити те, що у Червонограді вже зареєстровано індустріальний парк.
In terms of just transition, it is very important to mention here that in Chervonograd we have an industrial park registered, and this is a great opportunity for entrepreneurs to be present here.
Це велика можливість для того, аби сюди заходили підприємства. На якій стадії є розвиток цього проєкту?
So what is the state of this project?
Зараз ми готуємо технічне завдання для того, щоб оголосити відкритий конкурс на керуючу компанію.
We are working on the scope of work, and we will have a competition for the head of the company.
Ми працюємо над тим, щоб до конкурсної комісії, яка буде відбирати керуючу компанію, були залучені представники обласної військової адміністрації, зокрема департамент економіки як профільний, щоб було залучений представник Асоціації вугільних міст України.
There will be a selection commission for the leading company, and the representatives from the military administration will be also participating, along with the Department of Economy, also the representatives from the Association of Mining Communities.
Також плануємо залучити Львівський регуляторний хаб, з яким ми тривалий час співпрацюємо, і, можливо, один з вузів
Lviv Regulatory Hub will also be involved because we are cooperating with them as well. And maybe One of education institutions that we are in touch with, and it is up to them to select the winner, which company is going to be the leading, the presenting company, and after that we will have a session with City Council, and this leading company will receive necessary powers.
з якими ми теж контактуємо, і саме вони мали би обрати переможця на керуючу компанію, і саме після цього я винесу на затвердження сесії, і тоді вже керуюча компанія, отримавши повноваження, почне пошук потенційних інвесторів і почне реалізовувати даний індустріальний парк.
They will also receive funding, and they will start implementing the agenda.
А власне, як індустріальний парк запрацює у Червоноградському регіоні, це буде корисно не лише для нашого району, а й для всієї області.
The industrial park in Chervonohrad will be useful not only for the region but also for the entire oblast.
Пане Степане, як бачите розвиток такого проєкту у перспективі цілої області?
So how do you see the development of this project in the future?
Я, знаєте, я буваю трошки скептиком і, напевно, сьогодні не буду виходити з свого образу.
Sometimes I'm very skeptical, and probably today is the day that I am also skeptical, but I would like to say that if to speak about the oblast and Ukraine, is that we have very many industrial parks.
І скажу наступне. У нас, якщо ми говоримо і про Львівщину, зокрема, і про Україну в цілому, станом на сьогодні є доволі багато індустріальних парків, але саме таких індустріальних парків, які ми бачимо Червоноградський, таких одиниці, або може і ця цифра наближається до нуля.
This is a matter of fact, but if to speak about the industrial park as in Chervonohrad, we see very unique projects, and
Чому?
Чому?
maybe we don't really have such projects at all.
Перше, це географічне розташування, оскільки ми розуміємо, наскільки гармонійно він вплітається і в загальну транспортну систему, і в те, що сьогодні акценти, скажімо так, товаротранспортної системи європейської, вони суттєво змінились після того, коли заблокувалися Одеський, Маріупольський, ну і будь-які інші порти.
What's the reason for that? Well, first of all, it is about the geography. The industrial park, because we understand it really fits perfectly to speak about the transport system, and also that we understand that the transport and sales system has changed in Europe, because we understand that we had some blockage of Odessa and Mariupol ports, because for rivers we cannot really transport a lot, but road infrastructure it is still possible, so it is going to be an advantage, and that we are also very close to the eastern border with the European Union, which is also important.
Так? Тобто море, річки стоять, дорога, колія їде. Дорога колія сьогодні – це якраз там, де є місто Червоноград, і це перевага. Плюс наша близькість до до східного кордону Європи так само грає тут свій плюс. Друге, ми є область експортоорієнтована.
We are export-oriented region.
Кожен п'ятий долар нашої економіки, він згенерований експортом.
Every fifth dollar of our economy is generated from export, and also exporting enterprises.
І в тому числі підприємства-експортери знаходяться тут, на території Червоноградської громади, Червоноградського регіону.
They are here on site, they are part of Chervonohrad community of the Chervonohrad region.
Тобто це люди, для яких виходити на європейські ринки – це не є щось нове.
And these are the people on European markets are not something new.
Так? Третя річ – це працьовитий народ, який так само тут є.
And also it is about the people.
Вони розуміють, що таке праця, що ця праця не є легкою, але так, як я вже говорив, трошечки треба змінити систему свого мислення, але це не є проблемою.
People understand what it means to work. They understand that it is not easy, but as I mentioned, it is important to change your mindset, but this is not a problem.
Четверте, це якраз ми вже це з вами проговорили на початку, але я ще раз на цьому акцентую.
And the fourth one, we already discussed it in the beginning, but I want to emphasize it on it once again, that vocational training is directly linked to the growth and development of the industrial park, because the industrial park
Це професійно-технічна освіта. Вона прямо пов'язана з розвитком індустріального парку, тому що індустріальний парк має наповнюватися спеціалістами, яких буде генерувати ця система професійно-технічної освіти.
employs people, and this vocational training system will generate the specialist professionals needed.
Ну і п'яте, я вже тепер виходжу з образу негативного, переходжу в образ позитивний.
And also it's being more optimistic right now.
Я вірю, що наша перемога буде щонайшвидше.
I believe that we will prevail as soon as possible.
І оця увага, яка буде сьогодні, яка буде в майбутньому, точніше, прикута і до України, і, зокрема, до мікрорегіону, вона так само стане новим шансом для комунікації і можливістю для експансії на зовнішні ринки.
And the attention that will be drawn to Ukraine and also to this region will be another vista for communication, and there will be another opportunity for expansion in terms of the
Ну і останнє, Проект, над яким вболіває така кількість людей, він не може програти.
This is a project so many people root for.
Це для мене просто неможливо.
It cannot fail, I find it
Хоча можна я ще доповню Степана?
Звичайно.
impossible that it would.
Наприклад, сьогодні телефонували ще одні бажаючі стати керуючою компанією.
Today I received another call from some candidates for leading company.
Це вже четверта структура, яка хотіла чи хоче керувати процесом підбору підрядників, розвивати цей індустріальний парк.
I think this is the fourth structure or company which wants to lead the process to develop the industrial park.
Ще нема технічного завдання, ще нема, а вже є стільки бажаючих.
We don't really have all the documentation and everything, but we really have a lot of candidates already.
Я думаю, що після сьогоднішнього дня, після відкриття і офісу, і спеціальності, і лабораторії, і навіть нашого ефіру, кількість бажаючих зросте.
So I mean that after opening the specialty, the vocational school, the lab, the office, and today's podcast, we will see more candidates.
Це один момент. Так? Другий момент. У нас є території, на яких вже не буде родити жодні рослини.
Also, we have these territories with no vegetation.
Так? Вони є втрачені в результаті діяльності шахт.
They are lost for vegetation.
Ми хочемо там великі площі віддати під Energy Storage, це під акумулятори, які будуть акумулювати сонячну електроенергію або вітряну і так далі.
We want to use these areas for energy storage, for accumulators that will accumulate the solar energy, wind energy.
Для чого вона потрібна? Як відомо, що через 2-3 роки вступає в дію в Європі так званий податок, який називається карбонове мито.
Why do we need it? We understand that in 2-3 years, the so-called carbon tax, I understand it will occur, so it means that those goods which are brought to Europe for alternative sources of energy were not used for production of them, they will be taxed.
Тобто товари, які будуть ввозитися в Європу, на виготовлення яких не було витрачено альтернативну, не застосовано альтернативну енергетику, будуть обкладатися додатковим податком. Відповідно, так як сказав Степан, що ми є країна-експортер, в тому числі СГ-продукції, в тому числі не тільки сировини, а й переробленої.
And Stefan mentioned that export is very important for us. Even of agricultural produce, not only raw materials, but also processed goods.
Для наших експортерів буде важливо, щоб їхня продукція була конкурентноздатною.
For our exporters, it will be very important for them to be competitive with their goods, and we are 20-30 kilometers away from the border.
А так як ми розташовані там за 20-30 кілометрів до кордону, у нас є кілька митних переходів, маючи площі під логістичні хаби, два з яких вже скоро мають розпочатися будівництво, ми стаємо цікаві і привабливі.
We have several crossing points. We have logistic hubs also. There will be construction of two more.
А тут велика територія, плюс,
It means that we are very appealing, and we also have a large territory.
як мені відомо, там є технічна можливість 8,5 МВт електроенергії на даному індустріальному парку, включаючи ще територію шахти, яка поки що нам не передана, але в перспективі я таки вірю, що це буде передано, це є дуже хороші можливості.
Also, from the technical viewpoint, it is possible to have 8.5 megawatts for this industrial park. We have this territory of the mine yet. It has not been transferred to us, but I believe it will happen.
Якщо це все зліпити докупи, то на старті ми вже бачимо хороші сприятливі умови.
It gives us great potential. So if all that combined shows us that right from the beginning we have very conducive
Якщо це помножити ще на сприяння, як казав Степан, такої великої кількості людей, які хочуть успіху пілотного проекту, то ми просто приречені на успіх.
conditions. We have very many people who strive for success, and because it is a pilot project, it means that we are doomed to success.
Індустріальному парку в Червоноградському районі бути.
Yes, absolutely.
Андрій Іванович, які ви бачите в майбутньому можливості, які підприємства можуть бути розташовані в індустріальному парку?
And what about those businesses that you see in the industrial park?
Сьогодні день, коли мрії збуваються, та?
What kind of enterprises? Today is the day when dreams come true.
Загадуємо.
Коли офіс трансформації ми відкрили, про який 3 роки тому тільки була розмова, що от нам би таке було потрібно, коли було бажання з якимось вузом співпрацювати, ми маємо зараз Львівську політехніку професора Назара Подольчака, коли ми хотіли, щоб наші діти йшли в профтехосвіту, Бо вони нехтували, вважали, що це щось таке.
We have the transition office opened, and we had this discussion that it really needed to happen to cooperate with some educational institution. We have Nazar Podolchak from the Lviv Polytechnic University who's working with us. If we want our Children to become part of the educational system because before that they ignored it and now there is a but now we can see the interest, so the dreams are coming true.
Тепер є потік великий, тобто мрії збуваються. Що я хочу? Я хотів би, щоб в нас була побудована фабрика сонячних панелей і завод по виготовленню теплових насосів.
I really want to have a factory of solar panels and a plant for heating pumps, because when we start the recovery process, decentralization of energy, when we will definitely focus on clean energy, we say about that we want to install.
Чому? Тому що коли потрібна буде відбудова України, коли ми говоримо про децентралізацію енергетики, коли ми говоримо, що ми вибираємо зелений курс, треба мати що встановлювати. Ми кажемо, так, це добре, все треба. Окей, що ми будемо встановлювати? Все завозити з Китаю? Ну то давайте і продукти завозити з Китаю, давайте все завозити.
What will we install? What about Chinese?
От я мрію, що все-таки воно в нас буде.
We will buy everything from China? Because I think we need here that it will happen.
І це може навіть в нашому індустріальному парку, може поруч.
Maybe it is our industrial park, it is possible, or somewhere else also today some Taiwan corporations or companies, they look for alternatives for their offices because there is a potential threat from China.
Зараз вчора прочитав новину, що деякі тайванські компанії, корпорації шукають альтернативу своїм офісам, ну, потенційній загрозі з Китаю і так далі. Будемо зараз шукати виходи на них, пропонувати.
I think that it is also possible for us to forge cooperation with them.
А раптом, може нічого не вийде, але якщо ти не спробував, то точно нічого не вийде.
And it is important to try. Even if you fail, it's still okay because it's important to try.
Я хочу спробувати.
Будемо пробувати з всією громадою.
Yes, it's really important to try with the effort of the community.
Підбиваючи підсумки нашої такої сьогодні дискусії, розмови, пані Лавіс, які є ще напрацювання у проекту, які ваші подальші дії у нашому районі?
And also from the conclusions of today's discussion, Alise, what are some other achievements of the project and what are the further
Some of the major achievements of the project in this particular, has been how involvement of stakeholder engagement with stakeholders, especially working partners.
Якщо говорити про наші основні досягнення, то передусім я хотіла би зараз більше зупинитися на тому, яким чином виглядає співпраця і залучення різних стейкхолдерів, тому що ми розпочали нашу роботу з Червонограда, але впродовж цього року нам також вдалося розширити нашу діяльність, і ми вже перейшли на роботу на такому більше рівні макрорегіону навіть, тому що ми бачили дуже добрий результат, яких нам вдалося досягти, і вже почали працювати з Волинським регіоном також.
In the past year, we also scaled to the macro region, which the other municipalities in Chervonograd impact agriculture. And this year we also started working in macro region.
У нас є різні партнери, які мають свої плани, які мають своє бачення.
But for us, this is an achievement in the sense that our partner sees that
Проте все більше ми бачимо розуміння того, що у цих регіонах, економіка яких першочергово ґрунтувалася на видобувній промисловості, вона має ставати диверсифікованою для того, щоб ці регіони могли розвиватися.
talking about plans, talking about vision for the rehabilitation of those regions, and coming from an economy based on coal to a diversified economy is very interesting for the community.
Також ми дуже пишаємося тим, що ми посприяли створенню асоціації вугільних громад, тому що ми розуміємо, що це буде можливість представляти інтереси всієї України, оскільки це будуть представники різних регіонів, які можуть розпочинати різноманітні процеси, які можуть розпочинати роботу над своїм подальшим баченням.
One of our main achievements of us has been to support the creation of an association of coal communities that enables all communities, coal communities across Ukraine, to also kickstart their processes from the situation where they are now to shape the visions of their regions.
І, напевно, найбільшим успіхом, якщо говорити про наш пілотний проект, є те, що в нас почали надходити запити з інших регіонів, які також дуже зацікавилися темою справедливої трансформації.
So this is a great achievement because starting from a pilot project in the municipality of Chervonohrad, the best success was actually happening because more municipalities to actually support in supporting the just transition plans.
І повертаючись ще до наших консультацій, яких відбулося дуже багато, це були активні перемовини з різними стейкхолдерами. Ми розуміємо, що всі ті, хто зацікавлені в справедливій трансформації, можуть мати різні реакції, можуть мати різне бачення, але ми розуміли, що
Another major achievement for us is to see that now we ran the consultations between stakeholders of different agendas or different directions or different issues.
ця взаємодія, вона є конструктивною, незважаючи на те, що іноді також відчували, що атмосфера могла бути і напруженою, про те, що могли бути різні цілі у стейкхолдерів, проте ці консультації, вони все одно приносять дуже добрі результати, тому що ми ще раз повертаємося до того, що Україна взяла на себе конкретні зобов'язання, це ті зобов'язання, які стосуються кліматичних змін і також декарбонізації.
The discussions are constructive and they can understand each other, and actually, even if sometimes we can feel the atmosphere or critical or the objectives are very different, we do feel that consultation after consultation, there is a common understanding of the advantages decarbonization towards climate change and decarbonization, and that actually there are advantages in a transition that proposes new opportunities and a new future.
Все більше людей починають бачити переваги в процесах справедливої трансформації і розуміють ті можливості, які з собою несе трансформація, і також, що доброго це може принести в майбутньому.
So these achievements are more from the invisible side. I coined them the invisible part of the iceberg, but on the long term, there are those that can ensure a successful transformation and transition for these regions.
Підводячи підсумки, пане Степане, оцініть економічний потенціал Червоноградського району у перспективі найближчих 5 років.
Складне питання, але давайте спробуємо.
What is the potential for this region?
Так як ми вже з вами говорили, тут є все.
We talked so many have everything.
Так? Фінансові ресурси, людський потенціал, земельні ресурси,
Financial resources, human resources as well, land resources, good managers.
хороші управлінці, менеджери. Але нам не вистачає останнього акорду. А останній акорд – це якраз буде наш Just Transition Plan.
Do not lacking the final touch, and this final touch is the transition plan.
Бо ми сьогодні стоїмо на порозі того, що ряд шахт буде закритий, то не ряд шахт, всі майже шахти будуть закритими, і 9 тисяч людей, а це ті люди, які працюють сьогодні на шахтах або в супровідних галузях економіки, вони мусять знайти своє місце в економіці знову.
Because we are at the beginning of mine closures, and we understand that up to 9,000 will be closed the mines and will be working in mines or supporting sectors, and it's important for them to find themselves in the economic system again.
Тому те, що ми зараз робимо, це є робота, таке, знаєте, форсайт планування, далеко і надовго.
That is why this is us some foresight about the future, long-term planning, and it's very important for us to shape a very concrete and very specific action plan, some sort of a guideline.
І, відповідно, ми маємо сформувати дуже, дуже чіткий план дій, знаєте, такий посібник, що навіть якщо ти не знаєш, що робити, ти його відкрив, подивився, ага, все, тепер мені зрозуміло.
Even you don't know what to do, you can always refer to it and you know that's it.
Ось так ми і діємо. Тому ось цього посібника нам станом на сьогодні бракує.
That is why from this guidelines, we really need these guidelines.
От якщо він буде, то якраз оцей останній акорд, він буде грати і мелодія буде звучати в наших вухах.
This is what is lacking. That is the final touch, and then you hear this melody because this is the common accord that we need.
І я, напевно, повторюся втретє, вп'яте, в десяте.
And I will repeat myself once again, I would like to repeat myself that it has a lot of potential.
Потенціал є, і потенціал насправді є дуже великий. І я ба більше скажу, мені видається, що він за останнє десятиліття був трошечки недооцінений.
Moreover, it seems to me that over the past decade it was a little bit undervalued, because managers at different levels, very often they focus on bigger socio-economic centers, regional centers, and probably
Бо там управлінці різних рівнів дуже часто дивилися на великі соціально-економічні центри, як правило, це були обласні центри, і завжди там основні якісь там такі якірні проекти робилися там, а на інші функціональні типи територій просто не зважали.
the big projects were implemented different levels, but sometimes they disregarded certain functional territories.
Сьогодні, в світлі того, що і держава міняє свою політику і філософію до підходів до регіонального управління, ми стараємося це робити так само.
It's important that the state Changing its philosophy and its policy. You just said about regional governance, and this is what we're also trying to do.
Бачачи, ну, непересічний такий вогонь в серцях управлінців тут, на місцях, так, тобто ми зараз говоримо про районний рівень, про рівень об'єднаних територіальних громад, ми розуміємо, що всі складові в нас є присутні, і ми можемо не те, щоб рухатися вперед, ми можемо бігти вперед.
As we see that there is that great interest for managers here, municipalities on the regional level, also those who represent amalgamated territorial communities. We understand that all the parts are present here, and it's not only us moving forward, it's us actually running forward.
Десь для себе так особисто поставив таку мету разом з колегами з департаменту, що на кінець цього року ми постараємося вийти з дуже якісним і хорошим планом, так?
This is what we can claim. And this objective set with from the department that by the end of this year, we will have a very good high quality plan elaborated.
І вже, відповідно, там 1 січня 2025 року це буде такий забіг на дуже довгу, але дуже цікаву подорож, і, відповідно, все, що буде стосуватися Червонограду, його трансформації, воно все буде насправді на найвищому рівні, і люди, мешканці, вони відчують нову, інакшу соціальну, адміністративну інфраструктуру, новий та інакший якісний менеджмент, нову та інакшу послугу.
And as of the 1st of January 2025, that will be a kickstart of this process. That will be a long journey process, but it will be interesting one, and we will focus a lot on just transition, and I can promise that we will be very dedicated to it, and the people from these communities will feel a new, different social administrative framework, also just about the quality of management and the quality of services, and
Нам точно не буде соромно.
Андрій Іванович, ваше бачення району через 5 років і міста, зокрема?
we will definitely be proud of the final result. And what is the vision of the region in 5 years, as well as the city itself?
Якщо би хтось сказав у 2016 році, що у нас буде з кінотеатру торговий центр, рідко хто би сказав, та, я вірю, та?
In 2016, if somebody had mentioned that we would have a shopping mall instead of the cinema,
Якщо би хтось сказав, що на болоті, де зараз стоїть торговий центр Майдан, буде такий величезний торговий центр, теж ніхто б не повірив.
no one believed that we would have this big shopping mall on the Maidan.
Але воно сталося. Так?
No one believed it happened.
Сьогодні ми реалізували на аукціоні дві ділянки поруч з торговим центром Майдан.
Now,
Знову ж таки, де?
there are two other land plots sold at an auction, so we see the advantage there on the one hand, and in 5 years, I see McDonald's factory here, as well as other international players who will really improve the investment climate of the city.
На болоті. Це говорить про величезну інвестиційну привабливість міста. А через 5 років я бачу, що тут присутній Макдональдс, я бачу, що тут присутні інші світові гравці, які піднімають інвестиційний клімат міста. В нас появляються кілька хороших зон рекреації, щоб містяни хотіли тут жити і не хотіли виїжджати з цього міста.
We can also see that we will have good recreation zones for citizens to want to live here and not to leave
От таким я бачу місто за 5 років.
Особисто я хочу жити і не виїжджати з цього міста маленькими кроками до великих мрій.
Chervonohrad. I personally want to live in Chervonohrad and not leave it.
Дякую усім гостям, які сьогодні до нас завітали та поговорили про трансформацію Червоноградського регіону.
Small steps to big dreams. Thank you special to our guests.
Усім дякую за увагу.
Have had a discussion about this transition.